Селище МАТВІЇВКА Вільнянського району, селище Степногірськ Запорізького району, Василівського району, села Запорізького району у вересні 2024 року. Вітаю всіх шановних глядачів, мене звати Ольга. Дякую за довіру до моєї роботи, за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за ваші підписки, за ваші запитання. Все читаю, все бачу, все відчуваю. Починаємо із селища МАТВІЇВКА. МАТВІЇВКА – селище у Вільнянському районі, Матвіївка, Вільнянський район, Запорізька область. Селище МАТВІЇВКА. Чи буде у вересні там прильот, що там буде відбуватися, в цей період? Вересень 2024 року. Дивіться, там ворог буде намагатися просуватися у вашому напрямку, але його будуть зупиняти. Він буде намагатися пробиватися, прориватися в напрямку Вільнянського району. Дивіться, будуть прильоти, є така неспокійна ситуація, нестабільна досить. Показують, що місяць буде дуже непростий. От, люди будуть від'їжджати, хтось буде залишатися, це, звичайно, це. Але тут, кажуть, ситуація не така критична, щоб там, ну, тікати від тіля. Ну, щось там буде. Бачу, випала карта башта і та сторона, що, скажімо, до Запоріжжя. Ота сторона може постраждати, там випадає карта башта. Ворог якось буде активнічати в вашому напрямку. Будьте обережні. Так, наступне в нас селище Степногірськ. Покажіть мені карти, як буде складуватися ситуація у Степногірську у вересні 2024 року. Степногірськ. Дивіться, ворог активнічає, там, кажуть, спокою не буде, тому що люди лежать і різке пробудження. Ворог буде наближатися. Показують, що в нього будуть якісь успіхи, але його будуть зупиняти. Його будуть зупиняти і кажуть, Степногірськ окупований не буде. Але оце така ситуація, як вони зараз там ото прильоти, карти кажуть, що таки буде, на жаль, продовжуватися. Є загроза, бачите, і від наземної цієї артилерії, і є від ракетного якогось, ну, небес, те, що літає у повітрі. Небезпека є, на жаль, є, хоча, кажуть карти, вищі сили вас як можуть, так захищають, ну, ще поки ситуація досить ну, непроста. Бережіть себе, мої дорогі.
Так, Малокатеринівка Запорізького району. Селище Малокатеринівка Запорізького району. Що чекає Малокатеринівку у вересні 2024 року? Чи будуть там прильоти? Дивіться, летить в вашому напрямку. Летить, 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 кажуть. Та сторона, що в сторону Василівки, отам, кажуть, якась пожежа буде на окраїні. От. Ну, показують, що ще можуть бути прильоти, на жаль. На жаль, дивіться, та сторона, що до Василівки, отам, це, виходить, південна, і та сторона, що в сторону Запоріжжя. Там також, як з краю, теж щось тут можуть, показують карти на прильот. Кошмар на вулиці Вязів. Це, кажуть, вночі щось там буде. І вже, знаєте, як мені показують, друга половина вересня. От я так би сказала, якось туди ближче. Ну, показують карти, що може бути, на жаль. А, дивіться, тут кажуть, о, у вас тут як захисту не вистачає. У вас не вистачає захисту. Господи, поможи. Так, наступне у нас селище Кушугум Запорізького району. Селище Кушугум. Чи буде в Кушугум прильот? У вересні 2024 року. Кушугум. Чи буде там прильот? Дивіться. На жаль, показують, теж десятка мечів вам випала. Що кажуть, так, дивіться, і пожежа в центрі села, селища. Тут ж кажуть, що, ну це кажуть, не від, оце південна частина, там, кажуть, може бути прильот, якось будинок, частний будинок там може постраждати. А в центрі якась у вас іде пожежа. Також вночі. Ну, щось тут таке у вас, воно якось на стикі з оцією, з Малокатеринівкою, щось оце ви якось там, воно як на межі між вами. О, я ж казала там, що Малокатеринівка, та, що в сторону Кушугума. А вам показують та, що в сторону Малокатеринівки. Так що там воно на межі, і також вам показують якусь пожежу. Пожежа для частного сектору. Бережіть себе. Балабине, селище Балабино, селище Балабино Запорізького району. Чи буде в селище Балабино прильот? Ракети чи шахеда, чи ще якось? Балабине. Кажуть, десь недалеко від вас, а в Балабине, в саме Балабине, тут нема прильоту, слава Богу. Так. Наступне село в нас буде Новоолександрівка. У Новоолександрівку у вересні буде прильот.
Летять над вами, коло вас, біля вас, але до вас нема прильота. Кажуть, є загроза від уламків. Десь вибухова хвиля, це туди в сторону Запоріжжя, отам щось. Ну це не до вас, не ваше село. Село Степне Запорізького району. Що чекає село Степне Запорізького району в плані війни, в плані обстрілів у вересні? Село Степне. Отам, де сторони Вільнянська, там щось оттуда йде вам небезпека, та частина. Ну, в саме село карти не показали прильот. Дай Бог, щоб так і було. Так, село Лежино. Село Лежино Запорізького району. Село Лежино. Що чекає вас у вересні? В Лежино може прилетіти. Карти показують, що так, дивіться, дві штуки летить, а от мінімум дві. Да, тут є загроза для Лежина, кажуть, що може бути прильот. Та сторона, скажімо, північна сторона, в сторону Вільнянського району. Вона якось фоном туди, туди вверх. А село Наталівка Запорізького району. Село Наталівка Запорізького району. Що чекає село Наталівку? Що чекає село Наталівку у вересні 2024 року? Чи буде приліт до вас? Ну, карти не показують прильот. Ні. Загроза є, летить, ну, прильота до вас, слава Богу, не показалося. Так, наступне у нас село Богатирьово. Село Богатирьово Запорізького району. Чи у Богатирьово буде прильот? Пишіть, з якого села ви мене дивитесь. Так, Богатирьово. Ну, нема прильота, карти не показують, слава Богу. Так, наступне село Володимирівське. Село Володимирівське. Чи буде приліт у село Володимирівське Запорізького району у вересні 2024 року?
Так. Десь, кажуть, за межами вашого села буде бабах. Та частина, що до Запоріжжя. Отам, кажуть, так буде. Але, кажуть, бачите, бабах, воно якось буде збиватимуть щось там недалеко від вашого села. Ну, воно та частина, де Запоріжжя. І тут вам іде загроза від уламків. Бережіть себе, якесь невеличке возгорання буде, але його швидко погасять. Це, кажуть, <clears throat> вночі. Вночі, коли люди сплять. Далі дивимося таке село тепер Широке, село Широке Запорізького району. Чи буде у Широке село приліт у вересні? Кажуть, можуть стріляти туди, куди вони стріляли. Куди вже туди, кажуть. Ну, щось воно буде летіти, але не долетить. Щось туди будуть цілитися, куди вони вже стріляли раніше. В ту точку. Ой, ну дай Бог, щоб все було добре. Так, тепер йдемо далі. Село Бабурка. Село Бабурка. Чи буде в село Бабурку приліт? Дивіться, по цим картам я не бачу прильота у Бабурку. Ні, нема, не показують карти, слава Богу. Село Новослободка Запорізького району. Чи буде в Новослободку прильот? Дивіться, щось летітиме, ну тут кажуть, як в сторону Бабурки чи що, ну, району Бабурка. Тут кажуть, щось буде там летіти, щось буде збивати там десь. Десь на окраїні Бабурки Хортицького району, там щось у вас буде там. Іде карта загроза вам. Між Хортицьким районом і вами. Господи, поможи. Так, далі покажіть мені карти. Село Біленьке. У Біленьке буде приліт у вересні 2024 року. Село Біленьке.
Загроза є, окраїни десь за межами, отам та сторона, що до Нікополя, до Марганця, отам, кажуть, щось буде бабах. Там буде прильот, це, виходить, західна частина. Карти показують шахед. Там щось будуть збивати шахед, десь там. Бережіть себе. Так, село Мар'ївка. Мар'ївка Запорізького району. Чи буде у Мар'ївку приліт? Пишіть, з якого села ви мене дивитесь. Мар'ївка. Так, у Мар'ївку. Ну, нема вроді, не карти не показують. Десь, кажуть, летять, страшно, гучно. Так, але ловлять десь там недалеко біля вас. Ну, в саме село приліта карти не показали. Так, наступне в нас село Долинське. Долинське Запорізького району. Чи буде в Долинське приліт? Нема в Долинське прильота, не показали карти. Так, село Нове Запоріжжя. Буде приліт до вас? Село Нове Запоріжжя. Буде у приліту Нове Запоріжжя. Нове Запоріжжя. Щось буде летіти десь над вами, десь перелітатиме над вашим селом і буде летіти далі, десь туди в сторону Дніпропетровської області, туди. І десь будете чути дуже голосно буде оце, ну, вибухи. Ну, ваше село прильота нема. Село Відрадне. Село Відрадне. Чи буде в село Відрадне приліт? У Відрадне нема. Вище північна частина Відрадного, там, кажуть, над вами, за вашим туди в сторону, наверх туди, там, кажуть, будуть збивати щось. Будуть збивати, але це не в вашому селі, не до вас воно залетить. Так, наступне село в нас Канівське. Село Канівське Запорізького району. Чи буде в Канівське приліт?
Канівське. Карти вам показали вибух. Башту вам показали, будьте обережні, дивіться. Це, кажуть, ракетна небезпека і шахед. Канівське, у вас може бути приліт. Карти показують, оці всі говорять про те. Щось будуть ловити, але щось може й прилетіти. Хай Господь відводить. Так, і тепер у нас село Розумівка. Заключене на сьогодні. Це у нас буде село Розумівка Запорізького району. У вересні 2024 року чи буде у Розумівку прильот? Ворог буде тиснути, давити. Небезпека є, летітимуть ракети в вашу сторону, десь будуть літати, але воно, бачите, башта, слава Богу, перевернулася. Тобто це кажуть, щось збиватимуть, можливо, над вашим селом будуть збивати або прямо на окраїні. В саме село не показали пряме влучання. А от загроза від уламків, від вибухової хвилі для Розумівки карти показують. Це показують сторону, та, що на південь, сторона південь. Тут воно якось розповсюджується і на все, основна, скажімо, небезпека на південну частину, а тут воно розповсюджується і на захід, ну, тобто на все село. Якось, ні, от мені йде от і на південь, північ і південь, щось отак. Ну, молимося, куполимося, ставимо захист. Хто як може, чим може, але треба бути дуже обережним. Ворог зараз він зовсім здурів, як то кажуть. Це ще м'яко сказала я. Дякую за увагу. Діліться моїми відео, буду дивитися активність вашу на моєму каналі. Ваші коментарі, ваші підписки дуже важливі. Задавайте питання мені, я підбираю питання для бліцу. Якщо я не ставлю там сердечко під вашим якимось запитанням, це значить, я його залишаю, щоб потім не забути і вибрати його. Всіх обіймаю, мирного неба і скорішої нашої перемоги я вам всім бажаю.